Доброго дня.
І так, скажіть нам, будь ласка, ми вже бачили, що не дочекалися вони все ж таки дев'ятнадцятої нуль нуль. В Росії, наприклад, в Улан-Уде вже почалися затримання, тому що почалися, відповідно, протести проти мобілізації. З вашої точки зору, давайте от з цього насправді розпочнемо, чи в дев'ятнадцятій нуль нуль, чи якось інакше, в інший час, чи будуть в Росії масові акції протесту і чим вони, власне, закінчаться?
Ну, я думаю, що все ж таки е, деяка частина громадян Росії, вона вийде на вулиці, буде демонструвати свою незгоду за рішенням президента Росії Володимира Путіна їх притягнути до мобілізації, бо кожен росіянин дуже саме віку, призовного віку, він дуже добре розуміє, що на сьогодні він є потенційним ось цим мобілізованим, так чи інакше. Тому так, буде, але це буде не настільки масштабне якесь явище, яке зможе змінити а, політичний устрій в країні або щось інше, змінити взагалі ситуацію в країні. Ні. А це буде те саме, що відбувалося, наприклад, коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну. Вийшли декілька разів, щось там а, з якимись плакатами, а, якісь там лозунги розповіли, та й все. На цьому все і закінчилося. На сьогодні нема в Росії а, можливості здійснювати якийсь досить масштабний рух проти дій влади, окрім тільки того випадку, коли а, та чи інша якась силова структура або політична структура, або сама влада не буде зацікавлена у тому, що цей рух відбувався. Ну, наприклад, для того, щоб а, продемонструвати а, ще більшу якусь внутрішню загрозу, для того, щоб збільшити вже репресивні дії проти а, росіян.
А от ця сама часткова мобілізація, що вона змінить на полі бою? Давайте звідти, бо там багато є факторів, як це може вплинути і на самих росіян, на українців, на світ, а ось на поле бою, тому що мобілізовані все ж таки для цього, так?
А, так, але що це а, за ресурс? В першу чергу, це не професійні військові будуть. Навіть люди, які резервісти, а які а, мали якийсь досвід а, служби в армії, а, це вже люди, які не є військовими. У кожного з них є своя професія, вони займаються чимось там, що ну, дуже відрізняється від військової справи. А професійний військовий – це в першу чергу як спортсмен, це людина, яка постійно повинна бути в тонусі, це людина, яка постійно повинна проходити навчання, тренування та таке інше. Навіть після того їх два, три чи чотири місяці будуть їх а, чомусь навчати, але це все одно, це лише базові якісь будуть знання, а, якісь базові знання, які вони згадають, та і все. Після цього їх відправляють в зону бойових дій. А що вони разом з ними дають у цю зону бойових дій? А вони зможуть їх повністю надати їм спорядження, вони зможуть їх а, повністю забезпечити матеріально-технічним забезпеченням. Вони в кінці, а, в кінці кінців зможуть їм надати необхідну кількість техніки сучасної, високотехнологічної, не маючи аналогів в світі. Ні, тому що саме зараз в а, Росії російська армія, передові підрозділи всього цього не мають вже в Україні, які знаходяться. А вже сьогодні а, армійські корпуса відправляються, наприклад, третій армійський корпус відправився а, до України воювати недоукомплектованим та недоформованим. Ну, знову ж таки, а ми кажемо зараз про кількість, наприклад, не дванадцять тисяч особового складу, а про якісь там триста тисяч, які фантазує Сергій Шойгу. А, тому, на мій погляд, це а, все ж таки більш фантазія, не більш щось таке суттєве.
Чому саме зараз? От ми просто сьогодні вже з колегами теж вранці обговорювали, і знаєте, ну не те, щоб легковажно до того ставимося, але вже так досить спокійно, так? Ну, об, об, оголосили мобілізацію. Що ж, оголосили мобілізацію, війна у нас триває, ракети летять, не знаємо в яке місто, і зрозуміло, що прифронтові страждають найбільше. І, і ми говоримо про те, що якби це оголосили, наприклад, двадцять другого, двадцять третього лютого, тоді, напевно, українці би б схвилювалися, так? Бо вже зрозуміло, що щось набирають, потім одразу ось е, почалися б військові дії, ну, якраз для того, щоб формувати резерви, було б якось логічно. З вашої точки е, зору, коли варто було е, Путіну оголошувати ось таку часткову мобілізацію, повну мобілізацію, чи варто було взагалі, і чому зараз він до цього е, висновку дійшов?
А, повна мобілізація, треба розуміти, що вона а, можлива виключно в тому випадку, а, коли, а, наприклад, а, об'явлено війну. А ось коли Путін він об'явив війну, то саме тоді б можна було б об'являти повну мобілізацію. Але у цьому разі вони б, наприклад, не, не змогли б використовувати такий майданчик, як ООН, Радбез ООН, тому що міжнародне суспільство мало б можливість розпочати процес позбавлення Росії права вето, права голосу в Радбезі ООН. А Москва не може собі дозволити втратити ось такий майданчик для ретрансляції своїх пропагандистських наративів. Він для них дуже важливий. Тому вони не об'являли ніколи, не, не, ніколи не об'являть війну та не буде загальної мобілізації. Виключно тільки ось вони можуть обмежитись а, частковою. А, тому це патова ситуація а, фактично а, для а, саме Російської Федерації, для її влади.
І він, виходить, зайшов в такий глухий кут, де, ну, вирішив просто піти вже в ва-банк, так, я розумію?
Так.
Саме так, це, це інакше в нього нема. Він, знаєте, зараз знаходиться в такому замкнутому колі, з якого не може вийти.
А ось ці заяви про застосування ядерної зброї, це знову для чого? Знову підвищувати рівень ескалації, просто брязкання цією зброєю. Ну от президент Зеленський вже на це відреагував якраз, ну і каже, що він не вірить в те, що Путін може застосувати ядерну зброю. Ну, щонайменше він вірить в те, що йому не дадуть цього зробити наші західні союзники та й, в принципі, увесь цивілізований світ. Навіщо він знову розказує про ось це озброєння? Він кого цим хоче вразити?
А в нього немає іншого виходу. Взагалі, в нього просто немає іншого виходу. А він звик усіх лякати ядерною зброєю, він звик усіх, усіх лякати, почнемо так, він звик усіх лякати другою армією у світі. Але вже усі у світі побачили, що це не друга армія у світі. Усі побачили, що це за їх, не маючи аналогів у світі, танки, літаки і так далі. Залишається лише ядерна зброя. Лише ядерна зброя на сьогодні – це останній шанс Путіна хоч когось залякати. Але навіть це йому не вдається, бо всі дуже добре також вже розуміють, що він її, по-перше, не задіє, а по-друге, що навіть з зброєю в них не все так добре, як вони демонструють. Тому що, наприклад, велика кількість їх міжконтинентальних балістичних ракет, вони не придатні для застосування. А, тому це, на мій погляд, все ж таки більш для заспокоєння внутрішнього споживача інформаційного фастфуду. Саме для внутрішньої аудиторії Російської Федерації, щоб вони заспокоїлися. А у нас є ще ядерна зброя, ну тоді нема за що хвилюватися, тому що, ну, якщо що, то е, е, застосуємо саме її. Хоча не застосують.
А, але ж ці слова чує увесь світ. Якою має бути, з вашої точки зору, реакція? Е, ну, ми слова деякі вже бачили, так? А якою має бути реакція, якою буде, скоріш за все, якою має, ми самі розуміємо, так, усі, які хотілося б, якою вона мала би бути. А просто скажіть на те, якою, з вашої точки зору, буде реакція світу щодо підтримки військової Україні у зв'язку з частковою мобілізацією?
Е, якщо ми кажемо про підтримку Збройних сил України з боку міжнародних наших партнерів, то вона тільки збільшиться на фоні цієї загрози. Тобто Володимир Путін, він ось а, своїми діями нічого не зробив, не зробив а, для того, щоб збільшити якось потенціал російської армії, а зробив тільки більше. Він, він зробив все, щоб у нього було ще більше проблем. А допомога е, Збройним силам України з боку міжнародних партнерів на фоні цієї загрози, цих дій Путіна, вона лише е, буде збільшуватись, зростати, звісно, та буде е, збільшувати ще кількість номенклатури того озброєння, яке надається Зе Се У.